Хтось підтяжкою. От, чесно кажучи, після можливо, я трохи
Так, код позиції нуль чотири, футболка жіноча. Середніх великих розмірів достатньо. Переглядаємо огляд, вибираємо для себе та робимо замовлення. Повторюю, мінімальне замовлення один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Щоденно ми намагаємося знімати якомога більше цікавих, різноманітних сезонних позицій. Дивуємо вас акціями, знижками. Хто бажає, друзі, сьомий лот, футболочка жіноча. Пишемо нам повідомлення, телефонуємо. Позиція іде всіх розмірів. Достатня кількість і яскравих кольорових моделей, і є однотонні, темненькі, на любий смак. Вибирайте для себе, підписуємося на канал та робимо замовлення. Друзі, зараз в ефірі в нас лот номер сім, сьомий мішечок. Хто бажає придбати або добрати собі, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Кожен, хто зробить замовлення сьогодні, заощаджує суму знижки у розмірі шістсот вісімдесят шість гривень, а витрачає на покупку дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів.
Ну, нарешті. Я своє виконала. Тепер проведіть до
Слідкуйте, друзі, за нашими оглядами, робіть замовлення, вибирайте для себе саме ті лоти, позиції, які вам більше подобаються. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів.
Боляче?
Краще не те, що будь ласка.
Я б ніколи тебе не вдарила.
А ти взагалі свята. Місцеві поліцейські, їм не можна довіряти. Я не можу зрозуміти, навіщо була ця вистава з геологом?
А я думала, справжні чоловіки Не ображається.
Друзі, зараз в ефірі в нас лот номер сім, сьомий мішечок футболочок жіночих під кодом позиції нуль чотири за зниженою ціною зі знижкою шістсот вісімдесят шість гривень.
Я зрозуміла,
Собівартість одинички лише п'ятнадцять гривень з урахуванням знижки.
норовливого поліцейського.
В мішечку плюс-мінус сто п'ятдесят одиничок. Ні, друзі, курточок наразі вже немає, розпродали. Курточки були, вже розпродано. Друзі, готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою кавлатекс, надійним та перевіреним постачальником сортованого по позиціям
Поводили з вами чемно.
товару.
Ви зв'язали
Лоти у нас ідуть по двадцять п'ять кілограмів.
Чекаємо на
Це у нас мінімальне замовлення. І зараз в ефірі у нас футболочка жіноча під кодом нуль чотири. По даній позиції діє знижка в розмірі шістсот вісімдесят шість гривень. Мішечок виходить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні з урахуванням знижки. В мішку плюс-мінус сто п'ятдесят одиничок. Собівартість однієї футболочки приблизно становить п'ятнадцять гривень. Хто ще не встиг собі придбати хороші лоти акційної позиції футболок жіночих, пишемо повідомлення, телефонуємо, відправлення здійснюємо щоденно в день замовлення. Сьогодні замовили, сьогодні відправили. Відправляємо з Кривого Рогу на вантажні відділення новою поштою. Середня вартість доставочки одного мішечка сто сорок — сто шістдесят п'ять гривень. Друзі, топова позиція літнього сезону. Футболка жіноча, і <clears throat> зараз вона йде в нас за зниженою ціною, зі знижкою шістсот вісімдесят шість гривень. На шістсот вісімдесят шість гривень позиція дешевша, ніж була раніше.